Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Слово Боже, Біблія каже такі слова: Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Має бути воля Божа. І Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен із нас не загинув, але мав життя вічне. І сьогодні спасіння, звісно ж, тільки в Ісусі Христі. Людям потрібен Бог, людям потрібно покаятись, людям потрібен Ісус Христос, який незмінний, який чекає на кожного, щоб люди прийшли і зробили правильний вибір. А вся нечиста сила, вона була скинута з неба, і також вся земля буде очищена, і дійсно будуть забрані святі. Амінь.